Зеленський прибув на саміт НАТО із впевненим виглядом, усміхаючись дипломатично, атмосфера здавалася стримано позитивною. Але вже за лічені хвилини все змінилося. Погляди перетнулися він і Трамп. Напруга зависла у повітрі, немов перед грозою. Кілька фраз, і розмова отримала загострення. Камери не встигали фіксувати жести, тон змінився, делегати завмерли. Те, що пролунало від Трампа, справжній шок. Зал вибухнув реакцією. Ви не повірите, що сталося далі. Вітаю, дорогі глядачі! Не забувайте ставити свою вподобайку, а ми розпочинаємо. Президент України Володимир Зеленський прибув на саміт лідерів країн НАТО у Гаазі, де він провів вже низку зустрічей, зокрема із генсеком Альянсу НАТО Марком Рютте і королем Вілемом Олександром. Побачився й із Трампом. З минулої зустрічі з очільником США вже можна ствердно сказати, що Володимир Зеленський змінив мілітаризоване хакі на більш стриманий та офіційний образ. Тепер він одягає стилізоване вбрання, яке виглядає вже більш класично, аби сподобалося Трампу, який любить не військові образи, а гарні стильні костюми бізнесменів. Але це вбрання все одно має риси мілітарі, але його функція одягу залишається тою самою – нагадувати світу про війну, яка точиться в Україні, але вже не настільки в лоб. Американський президент США Дональд Трамп дійсно побачився зі своїм українським колегою Володимиром Зеленським у кулуарах саміту Північно-Атлантичного альянсу в Гаазі. Як він жартував раніше, ймовірно, спитав, як справи. Зустріч між лідером України та США почалася радісно, не предвіщаючи біди. Макрон втрутився у розмову Трампа та Зеленського, аби перевірити, що все проходить добре, і сказав наступне. Попри те, що Україна вже понад 3 місяці дотримується режиму припинення вогню, запропонованого президентом Трампом, Росія й далі відмовляється від миру. Вона бомбить, вбиває, порушує міжнародне право і не несе відповідальності за свої дії. Потрібні зміни, видав Макрон. Трамп, ймовірно, у відповідь чітко дав зрозуміти, що війна між Росією та Україною має завершитися. Також лідер США розповів за свою нещодавню розмову з кремлівським диктатором, як він хотів втрутитися у врегулювання з Іраном, але він натякнув, що перш за все йому слід припинити вогонь в Україні. Президент Володимир Зеленський же заявив, що очільник Кремля Володимир Путін відкидає всі пропозиції миру, зокрема й від США. На думку президента, російський правитель пов'язує своє виживання лише з війною. Немає жодних ознак того, що Путін хоче зупинити цю війну. Росія відкидає всі пропозиції миру, зокрема й від Сполучених Штатів. Путін думає тільки про війну. Це факт. Це підтверджує наша розвідка. Росія навіть планує нові військові операції на території НАТО, тобто у ваших країнах. Ця війна нині триває в Україні, і нам треба добре підготуватися, бути готовими. Також Зеленський додав Трампу, що вдячний за допомогу, але потрібно сильніше тиснути на Путіна. Він наголосив, що для того, щоб зупинити Путіна зараз, саме в Україні, слід розуміти, що його цілі виходять за межі України.
Трамп вже зазначив, Зеленський чудовий хлопець, ми обговорювали з ним його труднощі, сказав Трамп. Паралельно він ще раз додав, що розмова з Путіним перед цим була теж дуже хорошою, і він був дуже милий під час бесіди. Чого чекати від саміту НАТО, розповість воєнний експерт Олег Жданов.
Саммит обещает быть результативным для нас, позитивным для нас, скажем так. В том плане, что даже вопрос встречи президента Зеленского и президента Трампа на полях саммита сейчас до сих пор обсуждается. И Трамп высказался, что он возможно, если у него будет хорошее настроение, наверное, встретится с Зеленским на полях саммита. Ну а сам саммит, что они говорят? Что союзники задекларируют увеличение расходов на оборону, то есть будут поднимать, тянуть к 5% ВВП по всем, но растянут этот процесс, ну, как всегда, Европа никуда не спешит. Но вот этот рост до 5% ВВП на оборону они растягивают до 1935 года. Те разногласия, которые существуют между Вашингтоном и Европой относительно того, как общаться с Российской Федерацией и как общаться с нашей страной Украиной, будут в значительной степени завуалированы, то есть косвенными непрямыми формулировками. В решении саммита НАТО в Гааге будет озвучена норма, касающаяся нашей страны, в частности, положение о финансировании ВСУ, об этом заявил Марк Рютте. И в решении вы увидите важные высказывания об Украине, включая те, которые будут связаны с оборонными расходами до 1935 года. Они будут, то есть они нас будут поддерживать. Будет озвучено то, что НАТО будет готовить заявление о передаче нам дронов и систем ПВО для нашей страны. Об этом сказал премьер-министр Нидерландов. Так что кроме военной будет еще финансовая и экономическая помощь от НАТО. Так что, в принципе, саммит, ну, допустим, настроение и, соответственно, все же надеются, что и Дональд Трамп, как глава Соединенных Штатов и одной из ведущих и самой большой страны в НАТО, он тоже подпишет этот итоговый документ, решение саммита. Саммит ежегодный, так что это программа на ближайший год, но с перспективой, видите, аж до 1935 года.
Вот. Финансовая, военная и экономическая поддержка Украины будет задекларирована в материалах или в результатах этого саммита. Да, еще Марк Рютте сказал, что вопрос вступления Украины в НАТО, он остается в программе, то есть они не отказываются в том, что мы можем стать членами НАТО в будущем после окончания активной фазы боевых действий и установлении, ну, будем так говорить, более-менее стабильного прекращения огня. Я не говорю там мира, а прекращения огня. Тогда может рассматриваться вопрос членства Украины в НАТО.
Додатково Трамп також зазначив, що готовий підтримати НАТО, але залежно в якій ситуації, як саме, та що країни НАТО мають збільшити витрати на оборону. Тим часом лунали інші заяви від політиків. Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан звернувся до президента України Зеленського та заявив, що Європейський Союз був заснований для забезпечення миру та добробуту своїх держав-членів. Прийняття країни, яка перебуває у стані війни з Росією, негайно втягне ЄС у прямий конфлікт. Несправедливо очікувати, що якась із держав-членів піде на такий ризик, написав він. Міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто написав, що президент Зеленський не братиме участі в офіційному саміті 25 червня. Від 2022 року це перший випадок, коли фокус саміту не зосереджено на збільшенні підтримки України, а на колективному зміцненні та розвитку обороноздатності союзників. Нарешті більше не панує повністю штучний підхід, згідно з яким захист НАТО означає захист України. Переміг здоровий глузд. НАТО – це захист союзників, написав Сіярто. Цьогоріч на саміті НАТО відбулось тільки засідання Ради НАТО України за участі Зеленського. Показово, що українцям вдалося досягти лише цього, продовжив глава угорського МЗС. Трамп та Ердоган зустрілися на полях саміту НАТО. Ердоган наголосив на важливості тісного діалогу для якнайшвидшого мирного врегулювання війни між Росією та Україною. Паралельно президент США Дональд Трамп та президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган провели зустріч під час саміту. Про це повідомила прес-служба турецького лідера. Повідомляється, що під час зустрічі було обговорено двосторонні відносини між Туреччиною та США, а також регіональні та глобальні питання. Ердоган наголосив на важливості тісного діалогу для якнайшвидшого мирного врегулювання війни між Росією та Україною. Про це турецький президент сказав після того, як президенти обговорили потенційне перемир'я між Ізраїлем та Іраном. Як написало у прес-службі, Ердоган підкреслив, що це відбулось за посередництва президента США Дональда Трампа.
Обидва лідери, як ключові союзники НАТО, звернули увагу на важливість кроків, які мають бути зроблені для зміцнення стримуючої сили альянсу. Йдеться у повідомленні. Немає жодних ознак того, що Путін хоче припинити війну проти України. Натомість є свідчення, що Росія готується до нападу на країни НАТО. Саме тому країнам альянсу варто збільшити витрати на власну оборону, як того вимагає президент США Дональд Трамп. Про це під час звернення до учасників пленарного засідання форуму оборонних індустрій у Нідерландах заявив президент України Володимир Зеленський. Європейські країни повинні збільшити видатки на оборону. Ми вважаємо, що 5% ВВП – це правильний рівень. Єдина Європа може створити оборонний потенціал, який зруйнує ілюзію Росії, що війна з Європою може їй щось принести. Щоб швидше знищити цю ілюзію, ми повинні позбавити Росію можливості безкарно продовжувати цю війну проти України, додав Зеленський. Також президент зазначив, що краще буде стримати Росію там, де вона вже застрягла. І я дякую кожній країні, і дякую кожному лідеру, який вже вирішив виділити частину своїх національних витрат на оборону для підтримки України. Якщо кожна європейська країна виділить на це принаймні 0,25% свого ВВП, і ми вдячні тим країнам, які виділяють більше, як Нідерланди, Норвегія, Швеція, і таким великим зобов'язанням, як від Німеччини, це цілком розумно. Шанси на мир в Європі зростуть, заявив Зеленський.
Вперше, нібито за час повномасштабної війни, Зеленський з'явився у класичному костюмі. І прямо зараз він іде на саміт НАТО. Такі кадри вже мережею поширюються. Ну і, власне, в чорному класичному, нібито без краватки, Зеленський з'явився на саміті НАТО. Щодо цієї зустрічі, лідери країн зібралися на саміт НАТО в Нідерландах. І нагадаємо, що у Нідерландах відбувається саміт НАТО. Він проходить 24-25 червня у нідерландському місті Гаага. Про це також наші колеги повідомляли напередодні. І в заході беруть участь глави держав і урядів країн-членів Альянсу, серед яких є Володимир Зеленський, Дональд Трамп, Макрон та інші представники держав-партнерів. З'явилося відео, на якому світові лідери зібралися біля резиденції короля Нідерландів, де має відбутися офіційна вечеря з нагоди відкриття саміту НАТО. Власне, ви на своїх екранах попередньо також це бачили. Трамп та Зеленський вже перетнулися під час спільного позування перед журналістами, але особистого спілкування між президентами не було зафіксовано. Нагадаємо, попередньо багато розмов було щодо того, чи врешті вони зустрінуться, чи поговорять, чи буде це відбуватися, як було то в Ватикані, до прикладу, тет-а-тет, що Зеленський та Трамп поговорять, чи такого не буде, адже Політіко, наприклад, дописували, що максимально будуть намагатися робити так, щоб Зеленський та Трамп не пересікалися та не зустрічалися. На кадрах видно, як Трамп міцно тисне руку президенту Туреччини Ердогану та долучається до спільного фото.
Всі лідери поводяться стримано, дехто усміхається, хтось не видає зайвих емоцій. А от президент Зеленський поруч із президенткою Європейської комісії, попереду нього Макрон, позаду прем'єр-міністр Великої Британії Стармер. Нагадаємо, що раніше Трамп заявив, що він ймовірно зустрінеться з президентом України Володимиром Зеленським на полях саміту НАТО у Гаазі. Далі буду цитувати, що ж він сказав журналістам на борту літака, коли його запитали про це. Так, мабуть, я побачу його. Крім того, нагадаємо, що під час офіційного візиту до Нідерландів президент України Володимир Зеленський мав аудієнцію в короля Нідерландів. Також глава держави подякував Нідерландам за солідарність з українцями та висловив особисту вдячність королю та королеві за підтримку України та українців, які знайшли прихисток у Нідерландах. Також президент України Володимир Зеленський виступив на форумі оборонних індустрій у Нідерландах. Ну, але не минулося і без зайвих коментарів від Орбана щодо присутності Зеленського на саміті НАТО. Він зазначив, що не хочемо сидіти за одним столом. Також детальніше його заяву розглянемо. Глава угорського уряду Віктор Орбан заявив, що нібито кілька держав-членів НАТО не бажають бачити лідера України Володимира Зеленського на саміті. Про це повідомляє одне із місцевих видань. Також президент Зеленський буде присутній лише на неформальній вечері та не буде присутній на саміті. За словами Віктора Орбана, це не випадковість, а радше знаменує кінець цілої епохи. Орбан наголосив, що одним із найпоказовіших моментів саміту НАТО є те, що Володимир Зеленський офіційно не бере участі у заході. Як він сказав, у дипломатії питання не в тому, де я, а в тому, де мене немає. Це важливіше. І саме так зараз. За словами прем'єр-міністра, відсутність президента України є чітким сигналом. Американці, турки, словаки, ми чітко дали зрозуміти, що не хочемо сидіти за одним столом із паном Зеленським, коли йдеться про НАТО, сказав Орбан. Також прем'єр-міністр Угорщини додав, що навіть на рівні Європейського Союзу українського лідера не бажають бачити. Це інша зустріч. Вона відбудеться в четвер-п'ятницю. Ми там не в такому вигідному становищі, як у НАТО, заявив він. Орбан чітко дав зрозуміти, що національні інтереси Угорщини визначають чіткий напрямок зовнішньополітичної позиції уряду. Далі цитую знову ж таки. Я вважаю, що в національних інтересах Угорщини не бути в жодній інтеграційній спільноті з Україною, ні в НАТО, ні в Європейському Союзі, додав політик. Як відомо, у березні прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан анонсував опитування в Угорщині щодо підтримки членства України у ЄС. 19 квітня угорцям розпочали розсилати бюлетені для національної консультації, прямо закликаючи голосувати проти. Ну і Орбан, до речі, публічно проголосував проти.
Нагадаємо, що й наприкінці березня віце-прем'єрка з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України розповідала, що намір Угорщини винести питання майбутнього членства України в ЄС на референдум стане лише невеличкою перепоною цьому процесу. Опитування не завадить відкрити всі переговорні розділи про вступ 2025 року. Ну і крім того, якщо ми почали говорити щодо саміту НАТО, вже більш детально про це розповідає і Валерій Клочок у себе в YouTube-каналі. Він аналізує, що буде відбуватися на цьому саміті, а також попередні розмови лідера Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа із рашистським диктатором Путіним. Далі можемо почути його думки.
Європейські і канадські партнери вже пообіцяли Україні понад 35 мільярдів євро у 2025 році. Про це повідомив генсек НАТО Марк Рютте під час брифінгу в Гаазі. Це дуже важливо, оскільки нам потрібна фінансова військова допомога. Я про неї також ще буду згадувати, друзі. Зараз поки що конкретно заяви, які найважливіші прозвучали на саміті НАТО, бо без цієї допомоги нам буде вкрай складно, так само, як і буде складно без 18-го санкційного пакету, який все ж таки обіцяють ухвалити в Європейському Союзі, і там, можливо, навіть з'явиться позиція стеля ціни на нафту. Ми сьогодні із колегами в рамках Центру громадської аналітики «Вежа» це обговорювали, і я особисто не виключаю, що можуть повернутися до цього питання, оскільки ціни на нафту після припинення ізраїльсько-іранської війни суттєво впали. Нині вони опустилися до 66 доларів за барель нафти марки Brent, а я думаю, будуть іще нижче. Трампа ж по дорозі до саміту НАТО запитали, а що він очікує від цього зібрання? І він сказав: я, прямуючи туди, розмірковую наступним чином. В гіршому випадку це буде набагато спокійніший період, ніж той, який я пережив з Ізраїлем та Іраном, бо справді Трамп дуже нервувався. Він наголосив, що з нетерпінням чекає зустрічі з усіма своїми добрими європейськими друзями та іншими. Кого він мав на увазі інших, я не знаю, але про європейців він говорить як про друзів. Чому я на цьому акцентую? Зараз дуже багато спекуляцій про те, що Сполучені Штати Америки будуть виходити із НАТО. Купа публікацій про те, що Трамп ось-ось ухвалить рішення вивести війська США із території Європи і так далі. Друзі, поки що ніяких таких натяків немає приблизно. Я розцінюю подібні коментарі як інформаційно-психологічну спецоперацію між демократами та республіканцями, яких, на жаль, тут підтримують і в нас, і в Україні. Чому, на жаль? Тому що я вам говорив свою позицію на рахунок демократів, вони були безхребетними, що стосується російсько-української війни. Трамп недалеко від цього зайшов, але заради правди, давайте називати речі своїми іменами. І також Трампа запитали на борту літака, що він думає з приводу трактування статті 5 Оскільки зараз є реальна загроза початку бойових дій з боку Росії проти країн Балтії, і чим далі, тим більше я бачу коментарів дуже високоповажних колишніх чиновників, які безпосередньо дотичні до оборонної та безпекової сфери країн Європи, і вони говорять, що якщо раніше ми недооцінювали ризики, ми їх не помічали, ми їх не сприймали, на сьогодні ми про це не можемо говорити. Такі заяви лунають навіть з уст канцлера Німеччини Фрідріха Мерца. Щодо статті 5 Трамп говорить, є безліч тлумачень статті 5. Ви це знаєте, правда? Запитує він журналістів. Але я готовий бути їхнім другом. Знаєте, я подружився з багатьма з цих лідерів, тобто держав НАТО, і готовий допомагати їм. Це дуже важливо. І також його запитали по дорозі на саміт НАТО, ну а що ж із Росією, якщо вам вдалося вирішити проблему ізраїльсько-іранського конфлікту, а так направду і є, до речі, Катар дуже поміг в цьому плані, а не Путін. Так от, за словами Трампа, Путін запропонував йому під час телефонної розмови свою допомогу з Іраном. Трамп уже одного разу таке коментував. Я, каже, йому відповів: ні, мені не потрібна допомога з Іраном, мені потрібна допомога з тобою. Мається на увазі допомога для того, щоб укласти угоду із Путіним, на яку той не йде, бо продовжує війну. Умова Сполучених Штатів Америки і Трампа єдина. Ви припиняєте війну, ми підписуємо з вами угоду, ну і починаємо торгувати вашими енергетичними ресурсами у Європі, заробляти гроші вам і нам. Але Путін вирішив по-іншому, що він буде продовжувати цю війну, доки він вважає за потрібне. Де він бачить край, я вам сказати не можу, тому що він заявляє про те, що вся Україна, як він говорить, наша, да? Але ж ми розуміємо, що цього не буде, і Європа не дасть йому це зробити. Тому що Європа, як я сказав, виділяє Україні лише в цьому році 35 мільярдів євро. Це лише Європейський Союз в рамках НАТО.